Впродовж цієї інформаційної години будемо спілкуватись про законодавчу діяльність Верховної Ради України. З нами на відеозв'язку народна депутатка України Ірина Констанкевич. Пані Ірино, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож розпочнемо із власне удосконалення роботи військово-лікарських комісій. Це закон, який був прийнятий в цілому. Розкажіть, будь ласка, про деталі цього закону і які вдосконалення, зокрема, передбачались.
За підсумками двох парламентських днів я хочу сказати, що було розглянуто низку законопроєктів, які стосувалися військових і, зокрема, питань, які пов'язані із удосконаленням роботи військово-лікарських комісій. Адже ми знаємо, це одна із таких проблемних ділянок, і багато і в пресі обговорюються питання, і на рівні уряду вже ці питання порушувалися як проблемні. Тому ми розглянули два законопроекти 9154 і 9158. Першим, зокрема, було розширено перелік військових формувань та спеціальних органів, де може створюватися військово-лікарські комісії, і розширили ті, кому, власне, в чиїх повноваженнях є така робота, зокрема, надали право створювати ВЛКК при цивільних закладах охорони здоров'я, тобто як державної, так і комунальної власності. Це є дуже важливо, тому що, по-перше, буде можливість уникнути тих черг, тієї бюрократії, вони стануть більш доступними, а з іншого боку, ми сподіваємося, що буде посилений контроль за якістю роботи і за дотриманням як усіх процедур, так і усіх норм буде дотримано в роботі. А щодо законопроекту 9158, то, власне, він теж на покращення роботи військово-лікарських комісій і усунення тих недоліків, які стали уже просто такими очевидними і потрібно було щось з цим робити.
Окремо також було прийнято закон щодо визначення категорії осіб, які визнаються особами з інвалідністю внаслідок війни та членами сімей загиблих захисників і захисниць України, а також надання їм соціальних гарантій. Більш детальніше розкажіть, що передбачається цим законом.
Я хочу сказати, що, до речі, наше законодавство, яке стосується військових, воно перебуває в постійних змінах, оновленні через те, що дуже багато питань загострюються під час військового стану, і ми розуміємо, що потрібно на проблеми реагувати Дуже швидко, оперативно і, зокрема, якщо говорити про законопроекти, які ми можемо позбавляти призову тих людей, які втратили близьких, дружину, чоловіка, рідних, то якраз це той законопроект, який позбавляє можливості власне, залучати до військової служби тих осіб, які втратили когось із своїх близьких. Ця норма з'явилася як дуже актуальна уже в час війни, і вона знайшла підтримку у залі, депутати за це проголосували. Тому ми можемо говорити, що частина законопроєктів, це десь до десятка законопроєктів, які стосувалися військових, військової служби. До речі, ще був законопроект про військовий цвинтар і, зокрема, виділення для цього цвинтаря землі в Биківні теж. Тобто це великий блок законопроєктів, які були оперативно розглянуті і підтримані у Верховній Раді. До речі, ще один великий блок, який я би виділила, це питання, які стосуються нашої євроінтеграційного напрямку, законопроекти, які потребують імплементації європейського законодавства. Вони теж були розглянуті і більшістю голосів ухвалені в Раді.
Знову ж таки, щодо інтеграції до Європейського Союзу і тих законів, які приймалися в контексті цього, ми обов'язково ще повернемося і поспілкуємося. Маю уточнююче запитання щодо закону про додаткові підстави для звільнення з військової служби, якщо близькі родичі загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони. А в нас є так само чимало родин, чимало сімей, які втратили своїх рідних та близьких ще під час ну, фактично там широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на схід нашої держави, починаючи з 2014 року, тобто так звана зона АТО ООС. Люди, які загинули тоді, чи їхні рідні підпадають, власне, під дію цього закону, чи вони все ж таки не потрапляють?
Так, я розумію ваше питання, тому що я з Волині, і у нас теж дуже багато людей, які мають ось таку родинну героїчну історію, але, на жаль, власне, дотепер це не було врегульоване законодавством. Наскільки мені відомо, це буде врегульовано саме цим законом, тому зараз будемо чекати, що він буде підписаний спікером, потім президентом, і тоді можна буде ці питання врегульовувати.
Окремо давайте поспілкуємось і про звернення. Власне, одне із звернень – це було наступне звернення Верховної Ради до парламентів та урядів щодо засудження вчинених Російською Федерацією злочинів примусової депортації українських дітей. Розкажіть детальніше, що передбачається у цьому зверненні до парламентів та урядів інших держав.
Цьому зверненню передувала робота Парламентської асамблеї Ради Європи. На попередньому тижні українська делегація, власне, яка була одним із ініціатором цього звернення, і, власне, за підсумком роботи Парламентська асамблея Ради Європи кількістю 46 делегацій від 46 країн підтримала звернення про осуд, засудження дій Росії як режиму, який депортує дітей і, власне, українських дітей вивозить силоміць на територію Росії. Тоді в ПАРЄ виступила перша леді України пані Олена Зеленська, було багато виступів і, власне, цю проблему було на такому європейському рівні означено як дуже важливу для нас. І ось ця резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, яка проголосована 46 країнами, лягла в основу і звернення, яке зараз ухвалив український парламент. Ми звертаємося до усіх парламентів Європи і світу про те, щоб вони засудили злочин цієї Росії. Більше того, ми вимагаємо, щоб цей злочин було розглянуто в контексті геноцидної політики, щоб це було означено як геноцид щодо українського народу. І третя важлива така складова цього питання, щоб Росія і Путін особисто, і члени його режиму понесли відповідальність відповідно до цього міжнародного злочину. Тому це вкрай важлива постанова, і вона мала велику кількість голосів як в Парламентській асамблеї Ради Європи, так і у нашій Верховній Раді.
Окремо хочу обговорити ще одну заяву Верховної Ради України, зокрема про визначення існуючого в Російській Федерації політичного режиму як рашизму та засудження його ідеологічних засад і суспільних практик як тоталітарних та людоненависницьких. Зокрема, назва цієї заяви, в принципі, говорить про те, що вона передбачає. Хотів би запитати про важливість прийняття таких заяв на рівні саме Верховної Ради України і чи стане це поштовхом до того, що подібні заяви ми побачимо, як приймаються і в інших державах світу, які активно продовжують підтримувати Україну.
На мій погляд, ця заява і робота взагалі щодо підготовки цієї постанови були дуже важливими, тому що вони дають термінологічне визначення поняттю рашизму, те, яке довгий час не хотіли помічати як міжнародна спільнота, та і в нас тут в Україні набагато цих речей, які вже ідеологічно формувалися Путіном впродовж останніх десятиліть, власне, вони не були потрактовані як загроза для України і для національної безпеки України. І нарешті, от в цьому документі, який готували колеги фахові, які провели велику кількість обговорень, досліджень, нарешті сформульовано поняття, що таке рашизм. Власне, це така, знаєте, поєднання двох термінів: російський і фашизм, тому що ми вважаємо, що в своїй ідеології рашизм має оцю ідею людини ненависницьку і винищення всього українства. Тому сформульовано понятійно, що таке рашизм, дано йому визначення, характеристики і знову ж таки розглянуто в контексті, знаєте, правонаступництва, що, власне, це наступний етап ідеології царської Росії, тобто все це одна політика, яка формувалася впродовж століть, і головна мета її було знищити все українське. І, власне, ця війна – це якраз кульмінація цієї ідеології, політики, яку проводив Путін. Тому ця постанова є дуже важливою, і ми сподіваємося, що її буде ретрансльовано і медійно, і в документи інших парламентів з тією метою, щоб можна було в подальшому її використовувати для роботи і над міжнародними документами, зокрема такого правового кримінального характеру.
Ми в прямих етерах багато спілкуємося щодо санкційних пакетів, які приймає Європейський Союз по відношенню до Російської Федерації, з різними політичними експертами та оглядачами. І всі вони в один голос зазначають про те, що необхідне, аби Європейський Союз включив 11-й пакет санкцій, санкції проти Росатому. І зараз ми бачимо, що було прийнято звернення Верховної Ради України до усіх іноземних держав щодо накладення санкцій на російську державну корпорацію з атомної енергії «Росатом» та запровадження заходів для зменшення співпраці з Російською Федерацією в сфері ядерної енергетики. Власне, це звернення, яке прийняла Верховна Рада України, наскільки воно сприятиме тому, аби Європейський Союз, можливо, вже навіть не в 11-й, але в 12-й санкційний пакет, все ж таки включив от безпосередньо санкції проти Росатому?
Це складне питання, і тут можна було б говорити про ефективність і дієвість санкцій дуже довго, тому що, на жаль, ми бачимо, що значною мірою ці санкції не виконують і не виконали тієї головної мети, на яка на них покладалася. Власне, сподівалися, що за більш короткий час економіка Росії внаслідок санкційної політики вона буде просідати і вона зазнає істотних втрат, але, на жаль, ми бачимо, що це не так. І тому санкційна політика десь більшою мірою, ну це на моє особисте переконання, вона є більш політичною і більш декларативною. Хоча санкції застосовуються, але Росія знаходить шляхи, як оперативно їх обходити. І ми бачимо, що через треті країни возяться і вивозяться багато товарів, послуги, фінансові послуги надаються. Тому ця санкційна політика, знаєте, як друшляк, от, вона начебто є, але через дірки Росія знаходить шляхи, як обійти. Тому щодо атомної енергетики і санкцій в цій сфері це важливо говорити, але більшою мірою ми розуміємо, що це задані, знаєте, такі пунктири для подальшої роботи, і, очевидно, мова буде йти і про 12-й, і про 13-й санкційний пакет, тому що, на жаль, європейський бюрократизм, він є, ну, таким монолітним, і багато питань пробиваються дуже довго і дуже складно, і, зокрема, от щодо санкційної роботи.
Окремо було ухвалені рішення про вихід Верховної Ради України з угоди про міжпарламентську асамблею держав-учасниць СНД. Тут, власне, питання часу мене цікавить, чому саме аж на 435-й день широкомасштабного вторгнення, ну, умовно, на 434-й чи 33-й ми побачили це рішення. Чому подібні рішення про вихід не приймалися раніше?
Я вам не можу достеменно сказати, чому були ініційовані МЗСом ці питання саме зараз, але я хочу наголосити, що таких документів, насправді, які є спадком ще тих радянських часів і епохи СНД, даруйте в лапках, насправді нас їх дуже багато. І, очевидно, треба було, ну, хай не в перші місяці, тому що ми розуміємо, що в перші місяці було, напевно, не до такої роботи, але от значно раніше все-таки розірвати ці стосунки і докорінно переглянути весь той спадок, який ми маємо. Ну, але по факту вже зробили зараз, тому це питання до уряду, до наших міжнародників, які мали б більш, так я б сказала, ефективно працювати в цьому напрямку, в плані ревізії тих документів і тих договорів про співпрацю, які ми маємо ще з попереднього часу.
Окремо хочу обговорити і закон щодо, власне, забезпечення якості вищої освіти. Було прийнято закон про вдосконалення механізму роботи Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти в цілому. Та в чому полягатиме це вдосконалення механізму? І розкажіть більше про деталі цього закону.
Ну, це питання, воно було б, напевно, більш цікаве для освітян, зокрема вищої освіти, тому що йдеться про таку інституцію, яка була створена ще попередні роки, і йдеться про НАЗЯВО, Національну агенцію з якості роботи закладів вищої освіти, яка, власне, дає можливість закладам вищої освіти відкривати нові освітні програми і здійснювати якісну освітню діяльність. З'ясувалося, що ця інституція потребує певного перезавантаження, зокрема в частині того, що в роботі НАЗЯВО не було апеляційної палати, і от зараз якраз оцими змінами, власне, додали такий інструмент і додали ще кілька позицій для балансу, щоб, власне, був баланс у роботі НАЗЯВО як контролюючої інституції і роботи університетів, інститутів, тобто все, що представляє вищу освіту. Але як людина, яка довший час працювала в університетах і вищій освіті, я хочу сказати, що, на жаль, цим законом не вирішується питання якості вищої освіти. Тому що для того, щоб освіта була якісною, ну, надто мало її контролювати. І контролювати на папері, чи добре підготовлені папери, чи все там гарно виписано. Насправді, для того, щоб освіта вища працювала і по-інакшому, треба і оновлення матеріальної бази, і, відповідно, оновлення гуртожитків, ремонти, і корпусів, тобто фінансування інвестицій у вищу освіту. Те, що не робилося останні, ну, роки, і то, я можу сказати, якраз це стосується регіональних університетів, такі, до речі, як в Хмельницьку, в Рівно, в Житомирі, на Волині. До регіональних університетів великі кошти зі столиці надходять дуже повільно і не в тій кількості, яку нам потрібно. Тому ми підтримали цей законопроект, але вважаємо, що комітет профільний з питань освіти і науки повинен все ж таки, якщо ми декларуємо якість, то шукати можливості навіть в умовах війни, хай це будуть гранти, хай це будуть додаткове якесь фінансування міжнародне, але все-таки в вищу освіту потрібно вкладати кошти. Ну і ще одна, знаєте, є питання зарплата в працівників освіти. Починаючи від дошкілля, це мізер 7 тисяч гривень, і завершуючи вищою освітою, де максимально це 10, 12, 15 тисяч гривень. Тобто це взагалі не конкурентні зарплати на ринку праці.
А чи побачимо ми якісь зміни на законодавчому рівні саме в освітній сфері?
Зміни відбуваються, але вони не такі, що могли би потішити освітнє середовище, батьків потішити. І тут причин багато. Законодавчо ми підготували все, що потрібно. У нас навіть, якщо говорити про зарплати, є постанови, в який спосіб можна перезавантажити систему зарплат. Але все, що ми чуємо від Мінфіна, а по суті зараз в умовах війни багато залежить і від Міністерства фінансів, що це питання не на часі, що в Україні немає коштів, що нам потрібно змінювати вже від нової конфігурації освітньої системи. Тому ми працюємо над цим питанням, але чекати якихось докорінних змін, очевидно, найближчий час в умовах війни ми не зможемо.
Окремо хотів запитати, як ви ставитесь до ініціатив нового міністра щодо спрощення, власне, навчання, наприклад?
Ой, це складне питання, тому що, знаєте, дуже б не хотілося, щоб за спрощенням ми перейшли в примітивізацію, і щоб ми навіть втратили ті здобутки і те, що ми мали в плані якісної освіти в попередні роки. Я маю, знаєте, право вам цілком відповідально говорити, що в українських школах добре вчили дітей, не дивлячись на те, що були проблеми і були як регіональні проблеми, так секторальні, можна багато зараз про це говорити. Але насправді освіту, яку давали в українських школах, вона була доброю освітою. І це підтвердили зараз. От я багато буваю за кордоном, спілкуюся в Німеччині, в Польщі, там, де багато українських дітей, в Естонії. І вчителі кажуть, що українські діти і мають добру основу знань, і вони дуже швидко вчаться. Це дуже важливо. Тобто в українській школі навчили дітей вчитися. А тепер щодо того, як в подальшому має виглядати освіта. Я вважаю, що нам не потрібно гнатися за кількісними показниками, нам потрібно дбати за глибину знань. І якщо об'єднання певних предметів, те, що я побачила в заявах міністра, ну, скажімо, природничий цикл, можливо, це і дасть якийсь результат, але це треба прораховувати і треба бачити, що саме хочуть об'єднати і який буде результат цього процесу. То, наприклад, я не погоджуюся з тим, що, от, наприклад, на останнє я почула, що українську літературу зі шкільної програми можна вилучити. Ну, ви уявляєте цей абсурд. Тобто ми, українці, в час війни говоримо про власну національну ідентичність, яка в чому проявляється? Вона явлена у слові. Ми чим відрізняємося від росіян? Ми відрізняємося словом, культурою, а культура теж поставала на матеріальних зразках, словесних, потім пам'ятках культури і таке інше. І говорити, що зараз літературу можна українську з чимось об'єднати або десь її вилучити, Мені здається, що це абсурд. Тому ми будемо багато комунікувати, але я думаю, що це вийде навіть в площину широких дискусій, тому що вже є звернення від університетів, профільних кафедр української літератури, які вважають, що українська література як предмет має бути в шкільній програмі, в університетській програмі, і це буде злочином не тільки в час війни, а й в поствоєнний час вилучати ті предмети, які формують нашу ідентичність, які являють світу нашу ідентичність.
Так, не менш важливий блок законів щодо власне європейської інтеграції України, інтеграції до Європейського Союзу, адже впродовж 2 та 3 травня парламент України ухвалив ряд таких євроінтеграційних законів. От про них, власне, далі поспілкуємось. Одним із них є проект закону про внесення змін до закону України про рекламу щодо імплементації норм європейського законодавства у національне законодавство України шляхом імплементації окремих положень АСКВІС ЄС у сфері аудіовізуальної реклами та деяких інших законів. Будь ласка, детальніше розкажіть, що передбачає саме цей проект закону.
Відразу нагадаю, що у нас є ціла низка зобов'язань перед нашими європейськими партнерами, що ми повинні ухвалити законопроекти, які би відповідали європейському законодавству. І нагадаю, що наприкінці минулого року ми ухвалили, проголосувавши більшістю за такий важливий євроінтеграційний закон про медіа. І ось наступним кроком це є закон про рекламу. Він теж євроінтеграційний, і його важливо було зараз ухвалювати, тому що в червні місяці очікується розгляд Європейською комісією готовності України, ну, власне, до вступу в ЄС, саме от в законодавчому, так би мовити, цій площині, чи ми ухвалили ці закони, чи не ухвалили. Так ось про рекламу це, знову ж таки, відповідність національного законодавства європейському законодавству. Тому я не буду вам деталі розписувати, це дуже складно і непросто, але скажу, що він цілком відповідає тим вимогам, які до нас, ну, власне, які були сформульовані як рамкові від європейців, але при цьому ми зберегли і свої національні особливості, тому що, ну, в частині мови, от, до прикладу, так, в частині квоти в медійному просторі української мови. Ми завжди намагаємося в наших комітетах знайти баланс між європейським законодавством і національним, тобто знайти ту золоту середину, щоб в процесі інтеграції в Європу ми ще й не згубили свої найкращі надбання.
Крім закону про рекламу, суспільство також побачило і проект закону про внесення змін до Кодексу законів про працю України щодо правонаступництва у трудових відносинах. Що передбачає, зокрема, цей закон?
Це перше читання, і цей законопроект готувався в Комітеті соціальної політики. Йдеться про те, що, ну, знову ж таки, перехід на нові умови, а це, зокрема, і ринкова економіка, тобто ми цілком вже відрізаємо ті трудові, власне, те законодавство, яке формувалося в радянській системі, ну і умови війни спонукають нас, власне, це дві такі головні умови, спонукають до перезавантаження трудового законодавства. І тут йдеться якраз про те, що має бути чітко виписане законодавство щодо правонаступництва підприємства, що, власне, ці умови, вони мають дотримуватися уже новими підприємствами, які створюються. Але там є кілька таких моментів, які треба поправити до другого читання, і голова комітету, пані Галина Третьякова, про це якраз сказала, що будуть внесені зміни, і ми допрацюємо його до другого читання.
Наостанок хочу поговорити про проект закону про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності у сфері колективно-договірної діяльності. Також перше читання. Розкажіть, власне, в чому передбачається посилення відповідальності.
Ну, це законопроект, знову ж таки, він не стосується діяльності роботи мого комітету гуманітарної та інформаційної політики, тому я можу вам тільки в загальних рисах сказати, що це, знову ж таки, законодавство, яке стосується нового формату роботи, і це перше те, що ми змушені повністю оновити трудове законодавство, перепрошити його, так би мовити, у відповідності до ринкової економіки, яку ми будуємо. А другий аспект – це наші євроінтеграційні зобов'язання. Тому, не дивлячись на війну, не дивлячись на те, що ми маємо великі проблеми з трудовими ресурсами, що ми маємо великий державний борг, не дивлячись на те, що велика кількість українців зараз працює за кордоном, все ж таки профільні комітети працюють над цим законодавством, тому що війна завершиться і ми маємо відбудовувати Україну, але вже спиратися на закони, які відповідають новим умовах і духу часу.
Пані Ірино, дякую вам наразі. Друзі, нагадую, Ірина Констанкевич, народна депутатка України, саме з нею детальніше спілкувались про діяльність Верховної Ради України впродовж 2 та 3 травня. Ще раз дякую за те, що були разом із нами.
Дякую вам.